Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон в середу, сімнадцятого квітня, заявив, що він дотримується свого плану щодо винесення низки законопроєктів, які стосуватимуться допомоги для іноземних союзників США, це Ізраїль, Україна, Індо-Тихоокеанський регіон і на інші національні заходи. І це фактично відбулось після зіткнення зі значним тиском з боку ультраправих республіканців. У зверненні до членів палати Джонсон зазначив, що відповідні голосування за вищевказані ініціативи мають відбутись у суботу, двадцятого квітня. Пояснюю, чому це змістилось з п'ятниці. Причина в тому, що тексти законопроєктів, вони опубліковані тільки в середу, так, сімнадцятого квітня. Попередньо це мало відбутися шістнадцятого квітня у вівторок. Ми говорили у попередньому відео, що тут буде діяти правило, за яким законодавці мають сімдесят дві години для того, щоб ознайомитись з відповідними законопроектами, і далі це вже буде виноситись на розгляд Палати представників. Оскільки змістилась публікація законопроектів з вівторка на середу, тому й зміщується термін щодо розгляду цих ініціатив, так, з п'ятниці на суботу, щоб тут ніхто не думав, що хтось затягує процес ухвалення відповідних ініціатив. Три законопроекти вже опубліковані на сайті Палати представників: це допомога Україні, допомога Ізраїлю і допомога Індо-Тихоокеанському регіоні. Допомогу Україні зараз ми розглянемо більш детальніше. Конгресвумен штату Нью-Йорк Ніколь Малліатакіс звернулась до Джонсона з проханням повернутися до Байдена і Шумера і зазначити їм, що Джонсону потрібні заходи безпеки на кордоні, щоб передати іноземну допомогу. Джонсон зазначив у своєму листі до членів палати, що він буде висовувати імміграційне законодавство H R два версії законопроекту, який був ухвалений Палатою представників ще минулого року. Тобто ми можемо побачити ще якусь ініціативу, але я не можу сказати, чи, до прикладу, вона буде розглядатися в комплексі з цими чотирма законопроектами, тому що попередньо говорило, що ні. Імміграційні правила не будуть долучатися до цього пакету законодавчих ініціатив. Але ще побачимо, як воно складеться до суботи. Публікація текстів, я вже сказав, що є по Україні, по Ізраїлю і по Індо-Тихоокеанському регіоні. Але тут хочеться ще два слова сказати от з приводу, знову ж таки, цієї ідеї, що потрібно ухвалювати імміграційні правила і підв'язувати це під іноземну допомогу. Тут я загалом не можу зрозуміти республіканців. Вони про це говорили під кінець двадцять третього року. Сенат створив робочу групу, де був представник республіканської партії, демократичної незалежний сенатор. Власне, розроблялась двопартійна імміграційна угода. У лютому вона була оприлюднена. Потім Джонсон сказав, що ми її не будемо приймати, і вона була відхилена. І зараз, знову ж таки, ми чуємо від республіканців, що ось потрібно, знову ж таки, це пов'язувати. Ну, ви не зможете це пов'язати, тому що у вас був шанс це пов'язати під час лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В результаті вам було сказано, що та двопартійна угода вам не потрібна, і, відповідно, демократи якраз отримали шанс зазначати, що якщо вам не потрібна двопартійна імміграційна угода, давайте ухвалювати допомогу для іноземних союзників. І ще в попередніх матеріалах я говорив, що цей аргумент він буде слабко спрацьовувати, оскільки будуть контраргументи щодо саме цієї двопартійної міграційної угоди. Тому, знову ж таки, мені не зрозумілий цей аргумент щодо правил на південному кордоні. Але вони це намагаються просувати, тисну, здійснюючи тиск на спікера Джонсона. Отже, у цій частині ми підсумовуємо, що чотири законопроекти, які були представлені Майком Джонсоном, так, вони мають розглядатися в суботу за повною, знову ж таки, процедурою. Спочатку процедурне правило, за яке потрібно ще буде проголосувати конгресменам, і далі відкривається шлях до дебатів за законодавчі ініціативи. Плюс потрібно зазначити, що будуть ще правки, є така можливість конгресменів, як сказав Джонсон, це вносити. І, ну, буде достатньо довгий процес ухвалення тих ініціатив, якщо цих правок буде багато, так, оскільки кожна обговорюється шляхом дебатів, а потім ще відбувається голосування по відповідних поправках. Тому ми знову ж таки звертаємось до суботи, так, двадцятого квітня, і спостерігаємо, як будуть розвиватись тоді події, якщо не буде ще якихось змін протягом ось цих днів, які в нас залишаються. Тепер я хочу окремо тут зазначити з приводу допомоги для України, що, власне, закладається в законопроект щодо нашої держави, так, допомога від Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, це поточні цифри, можуть бути ще певні зміни, так, під час остаточного схвалення законопроекту. Отже, загальний обсяг шістдесят цілих вісімдесят чотири сотих мільярдів доларів, так, це весь цей пакет для України. З них двадцять три цілих два десятих мільярди доларів будуть спрямовані на поповнення американських озброєнь, запасів, які можуть бути використані для військової допомоги для України. Далі тринадцять і вісім мільярдів доларів будуть спрямовані на закупівлю зброї для України в американських оборонних компаніях за програмою ю ес ай. Наступне тринадцять цілих чотири десятих мільярди доларів будуть спрямовані на заміну та ремонт переданого Україні озброєння, а також на програми навчання українських військових. Це з приводу військового аспекту. Тепер фінансова допомога закладається майже вісім мільярдів доларів, сім і дев'ять. І тут важливе доповнення. Ці кошти нам мають надаватись у вигляді позики. Фактично, це, ця позика має діяти до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Далі, за погодженням Конгресу, після п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року президент США може списати п'ятдесят відсотків суми цієї позики, іншу частину з першого січня двадцять шостого року. Але тут, знову ж таки, уточнення, це відбувається за згодою Конгресу. Також тут двадцять шість мільйонів доларів закладаються на продовження нагляду та підзвітності за допомогою та обладнанням, що надається Україні. І ще один важливий пункт у відповідному законопроекті – це надання Україні ATACMS. І президент Сполучених Штатів Америки так має, по суті, це зробити, але він може відкласти відповідне рішення, якщо воно буде шкодити інтересам Сполучених Штатів Америки. Ось якщо коротко проаналізувати цю законодавчу ініціативу, цей проект, так, який ще, знову ж таки, має розглядатись і ухвалюватися Конгресом Сполучених Штатів Америки. Це достатньо позитивно, що ми вже бачимо відповідний пакет. Позитивно, що це вже винесено Джонсоном, а це означає, що є величезні шанси, що Палата представників ухвалить так, відповідну допомогу, але далі це буде направлятися до Сенату. Сенат має це схвалити, вже після того підпис Джо Байдена. З приводу цього хочу зазначити, що Байден вже Заявив, що, власне, підтримує так відповідні законопроекти і готовий їх, знову ж таки, підписати, і просить Конгрес якнайшвидше це ухвалювати. Шумер також висловив позицію, лідер демократичної більшості в Сенаті, що Сенат буде розглядати ці ініціативи, і це означає, що такий проміжний консенсус між Палатою представників, Сенатом і Білим домом є щодо відповідного плану Джонсона. І це є така поки що оптимістична історія, але знову ж таки з приставкою «стриманий оптимізм». Далі будемо спостерігати за тим, як розглядатимуться ці ініціативи щодо допомоги Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіоні. Я вже про це повідомлю в наступному відео у прив'язці до того четвертого законопроекту щодо додаткових умов національної безпеки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!